Дуже гарна дитина, дуже така душевна дитина. От ми всі її пам'ятаємо, і коли прийшла звістка про її загибель, я думала, що це неправда просто.
Ангеліна Євдокімова, бойова медикиня, загинула 28 лютого 2022 року під Мощуном, що на Київщині. Виросла і навчалася в Прилуках. Мати померла, коли їй було 17 років. Виховувала і опікувалася рідна тітка Олександра Скрипка, яка живе в Колісниках, що за 12 кілометрів від Прилук.
Ніхто не попитав, з ким ця дитина буде, куди цій дитині йти. Вона була то неповнолітня, їй було 17 років.
Ховала Ангеліну тітка в селі, щоб встановити племінниці пам'ятник, продала пай, а через 2 роки після смерті дізналася, що на виплати військової 15 мільйонів претендує батько, який відмовився від неї.
Із роддома навіть не забрав. А для чого йому? Я, якщо ти на могилі не був, він букетика поганого не приніс.
Я вмираю. Ангеліна остається одна. Володька, забери її до себе. А він в ответ: у мене друга сім'я, і в мене хворий батько. Я не можу її забрати, нема в мене місця.
Про те, що у дівчини є батько, не знали й у Прилуцькому медичному коледжі, де вчилася Ангеліна.
Ситуація із тим, що з'явився батько, це буквально, напевно, позавчора я дізнався, і то із інтернету, дивлюсь новина, що батько претендує на гроші якісь, ну, тобто це шок був. І Тетяна Івановна мені, директор, так само дзвонить, каже, така ситуація склалася, каже, я навіть, ну і вона також каже, не думала, що взагалі він, ну, десь є.
Подробиці читай у свіжому номері "Вісника Ч".